Морква три штуки. Натерти на крупній терці. Цибуля ріпчаста одна штука, дрібно нарізати. Овочі протушкувати на соняшниковій олії на слабкому вогні під кришкою. Спочатку протушкувати моркву та цибулю п'ять хвилин. Огірки консервовані невеличкі п'ять штук натерти на крупній терці. Потім консервовані огірки додати до моркви та цибулі. Протушкувати все разом на маленькому вогні під кришкою ще десять хвилин. Далі додати три зубки часнику і все ретельно перемішати. Потім додати кетчуп півтори столові ложки. Ще потримати на вогні одну хвилину. Обов'язково перед подачею на стіл коштуємо на сіль та перець. Дуже смачно з підсушеним хлібом. Смачного вам, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Всіх вам земних благ. До нових зустрічей на Ютубі. Пока-пока. Побачимось.